Всім привіт, дівчата! Дуже рада вітати вас на своєму каналі про моє хобі, про моє в'язання. Нарешті я наважилась вийти з зони <laughs> свого комфорту і почати робити те, про що я дуже давно мріяла. Коротко про себе розкажу. Мене звуть Оксана, мені 45 років. Проживаю я в Чернігівській області. В'яжу років 10. І так склалося, що в колі родини, друзів чи знайомих немає людей, які б в'язали. Тобто мені нема з ким поділитись своїми ідеями, показати роботи, спитати поради. І тому я вирішила, що настав час створювати свій канал, шукати своїх однодумців, які б розділяли мою думку, моє хобі, щоб у нас було щось спільне, показувати свої роботи, ділитись досвідом, набувати нового досвіду, спостерігати за вашою творчістю. Буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, залишите мені коментар, і ми будемо спілкуватися. Мені буде цікаво спілкуватися з кожним із вас. Розкажіть про себе, що ви робите, чим займаєтесь, яке маєте хобі. Дякую. Дякую за вашу увагу, за ваше терпіння, що ви додивились це відео до кінця. Це було моє перше відео, дуже нервове. Дякую вам за все. Тримаймося. Все буде Україна. Чекаю на вас.